Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, з вами я Тимур. І сьогодні ми будемо грати у ось таку ось штуку. І так, ну, як ви бачите, я вже тут зараз проігрую чуть-чуть. Особливо ось тут. Хотів я її зупинити, але у мене не дуже вийшло. А тут я думав, що я буду її перестрибувати, але насправді я її не перестрибував. Я стояв збоку, там не можна було перестрибнути. І, до речі, тут збоку можна стояти, і тут все безпечно. А отам тут дуже важко стрибати. Це було на ярмарку. Прям, прям біля їжі. Там е, їжа продається. Отут написано food court. Але на цьому ми, я ж вам показую це відео не для того, щоб показувати food court, а для того, щоб ви побачили, як тут важко і як це весело. До речі, це було весною. Тому, е, якщо ви хочете це спробувати, то тоді, можливо, цього року буде ярмарок ще один, і ви зможете на цьому пострибати. Але перед тим, як я скажу, де це, ви поставте лайк і підпишіться. Це у мого папи на роботі. І пока!